Ось тут, на вулиці Масарика у Львові, у п'ятницю близько дев'ятнадцятої тридцять стріляли у мовознавицю та професорку Львівської політехніки Ірину Фаріон. Це сталося поруч з будинком, де вона мешкала. Постріл чула сусідка Софія.
Ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Ми всі позірвали. Я кажу, сирена чи щось? Кажу, то нема сирени. Та його таке. І все, аж потім ми підбігли, там побачили. Вона вже лежала ниць, і там та жіночка, сусідка над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся.
Сусідка також розповідає, що більше двох тижнів на їхньому подвір'ї перед будинком Ірини Фаріон помічали невідомого чоловіка.
Чорний капелюх, такий, вишнева така футболка, окуляри чорні, ну, штани чорні, і черевики чи то кросівки. Рано виходив, так сидів тут цілий день. Всі тепер возмущаються, що, що підозріли і чому ніхто не визвав.
Ірина Фаріон отримала вогнепальне поранення голови. До лікарні Святого Пантелеймона її доставили близько двадцятої години в критичному стані.
На жаль, попри усі зусилля медиків, попри усі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку. Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало.
Про ймовірні мотиви вбивства Суспільному розповів друг Ірини Фаріон та політичний соратник Любомир Мельничук.
Це вбивство, яке сталося в білий день в нашому місті. Очевидно, що це постріл в українську мову, українську ідентичність, українську правду. Абсолютно очевидно, що це вигідно Росії. Але хто, хто це зробив, має дати відповідь правоохоронна система.
У Львові одразу був оголошений план перехоплення з пошуку і затримання стрілка.
На даний момент у нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Всі чутки перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка е, проходила через проросійські е, телеграм-канали. Поки ми не, не знайшли і не встановили особу цього стрільця, ми не можемо достатньо ґрунтовно обґрунтувати чітко всі версії, які можуть бути.
Злочин перекваліфікували на статтю «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.